Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Номер 7 Володимир Мосейчук, 10-й Михайло Панов, номер 7 Володимир Полюхович і 20-й Дмитро Полюхович. Сьогодні, до речі, є дуже вагома втрата. А зараз Владислав Паскаленко намагався обігратися з Володимиром, але не пройшла передачу у відповідь. Зараз Полюхович. Полюхович має момент. Вівакро сьогодні проведе свій поєдинок проти явного аутсайдера першості, проти останньої команди футбольного клубу «Імперіал». А більш детально про програму сьогоднішнього ігрового дня. Ступак. Спроба передачі в розріз, але її прочитав Панов. Кандубін. Полюхович в один дотик повертав. А Володимир Паскаленко підключає Романа Ступака ліворуч. Ступак прострілює. Вдається відбитися. Володимир Паскаленко пробиває. Ну і все. На цьому у нас завершується перша половина зустрічі. Рахунок доволі неочікуваний. Олімп попереду з рахунком 1-0.
А, да? Ступак розігрують, не проходить передачу. Четвертий номер Ранкін Олександр, дев'ятий Дідківський Денис, 11-й Девоскіба Дмитро, шостий Кандубін Владислав, капітан команди. Момент і буде виконувати, віддає передачу, Панов пробиває і Ткаченко! Подивіться, який сейв зараз. І, друзі, продовжується матч. Ступак, Ступак, вихід віч-навіч, перекат, і це 0-2, друзі, Роман Ступак. По два фоли у пасиві обох колективів на кінець другого тайму і 5 хвилин до закінчення цього матчу. Залишається у нас Кандубін тим часом. Пробиває, що тут?
Кандубін. Ви подивіться, на замасі дуже технічно прибирає свого опонента. І який м'яч забиває Кандубін, подивіться. Ну, друзі, 5 секунд і Кандубін пробиває. Бити бодай щось. Время. Маркович, свисти. І, друзі, лунає тим часом фінальний свисток. Це означає, що матч між командами Темп Юнайтед та OL1MP закінчився з рахунком.